Гулі, гулі, голуби, ви летіте всі сюди, всіх вас хлібом погодую та насінням почастую. І злітають звідусіль голуби, бо бачать ціль. Крихти всі хватають вправно і смакують дуже славно. В наших містах часто можна зустріти великі зграї голубів. Ці птахи живуть поряд з людиною з давніх давен і зовсім її не бояться. Їх часто тримають як домашніх тварин через красу і інтелект. Ці пташки мають гарний слух, чудовий зір, вміють знаходити дорогу додому. Тому раніше їх використовували як листонож. Від цих пташок іноді залежало життя людей. А зараз їх можна зустріти навіть на цирковій арені. Голуби – гарні артисти. В країнах Сходу голубів вважали священними птахами. В Україні теж люблять і цінують цих пташок. Їх вважають символом миру, вірності, любові. На рушниках вишивають пару голубів, щоб молоді любили одне одного і жили в мирі і любові, як ці пташки. А когось милого і доброго навіть називають ласкаво голубе, голубко. А взимку не забувайте підгодовувати цю пташку зерном та насінням.